Багато нафтотрейдерів продають в Україні неякісний бензин. Водії спостерігають, якщо машина на сто кілометрів повинна споживати десять літрів бензину, то через вісімдесят кілометрів пальне закінчується.
Я думаю, что каждый из вас подтвердит, что процентов на двадцать мы э, можем ездить на том же количестве топлива, которое брали раньше, меньше.
Прем'єр-міністр доручив науковцям розробити вітчизняний прилад для експрес-контролю октанового числа пального, вмісту сірки, бензолу та інших параметрів. А ще Кабмін виділив на закупівлю лабораторій для контролю якості нафтопродуктів двадцять чотири мільйона гривень. Експерти кажуть, цього надзвичайно мало.
Как и машина без бензина, так эти лаборатории не будут работать без финансирования, необходимого для проведения проб, для зарплаты э, проверяющим. Это должен дополнительный быть персонал, это целая должна быть программа.
Одно измерение октанового числа стоит порядка пятисот гривен. Почему? Да потому что только из октана туда нужно достаточное количество, большое количество, около пол-литра, чтобы э, подготовить прибор к измерению. Понимаете? А изооктан стоит, это чистый реактив, он стоит сто восемьдесят гривен литр.
Експерти кажуть, що ретельна перевірка якості допомогла б вивести з тіні нелегальний бензин. Держава додатково на акцизах та податках отримала б майже півтора мільярда гривень, тоді як на перевірку всіх А З С двічі на рік довелося б витратити не більше ніж сто мільйонів.